Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте Радіо Марія, це програма «У ваших намірах». Мене звати Олександр і, друзі, о цій порі ми поговоримо про і навернення, і історію, як Бог змінює серця, і як одне запрошення може вплинути на зміну життєвої дороги, і також дізнаємося про діяльність Комісії душпастирства молоді. А сьогодні гостею програми є членкиня Молодіжної ради при комісії душпастирства молоді Анастасія Суворова. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Анастасія, дякую, що ви погодилися на участь у цій програмі, і це ваш перший візит на Радіо Марія.
Так, це мій перший візит і дякую вам за запрошення.
Так, радий вітати вас. Ви знаєте, всі, хто більшість, кого запрошуємо, хто вперше, кажуть, що дещо трохи хвилюємося, тому не переймайтеся, я з вами, ми крокуємо разом у цій програмі. Цікаво буде дізнатися про ваше служіння та навернення, і ось про служіння в Луцькій дієцезії та серед служіння серед українців у Польщі будемо сьогодні говорити разом з вами. Та спочатку про історію вашого навернення хотілося б дізнатися, як це відбулося, як ви потрапили до храму і як почалася історія вашого християнського вже життя. Тож хотілося б почути про це. Як це було? Розповідайте.
Ой, це, напевно, було десь, як мені було орієнтовно дванадцять-тринадцять років. Ми просто з подругою моєю, з якою ми до сьогоднішнього дня дружимо, ми просто йшли зі школи, бо ми вчилися в одному класі. І вона до мене каже, ти не хочеш зі мною піти на катихезу? А я така, типу, куди, що це, як це? Ну і вона мені розказала, що вона римокатоличка, що вона ходить до костелу святих апостолів Петра і Павла у нас в Луцьку. Е, ну, і сказала, що це просто якби такий урок, як в школі, але ми говоримо там про Біблію чи на якусь іншу тему е, з сестрою-монахинею. Ну, і я, власне, тоді погодилась, пішла з нею один раз, і потім якось воно мене почало так потрошки, так скажемо, затягувати, подобатись, сподобалося, як сестра нам розказувала, що вона нам розказувала. І так потрошки я почала ходити і ангажуватися е, і пізнавати Римську католицьку церкву.
Угу. Які от ваші відчуття були із того, що ви побачили, зустріли, ви прийшли на катехизу, що вас здивувало, можливо, або вразило, чи, можливо, привернуло увагу вашу? Я себе згадую, коли я вперше потрапив на подібні заходи, то я роздивлявся, я дивився, я слухав, дивився, що це за люди, як цікаво вони виглядають. Як у вас це було?
Ну, у мене завжди таке е, перше бажання, щоб мене лишній раз нічого не питали, <laughs> бо я хочу ознайомитись з тим, куди я потрапила, до кого я потрапила, ну і що ж буде.
Угу.
І так, власне, було. У нас ніколи сестра, е, якби за словом в карман не лізла, так скажемо, нічого лишнього не питала, тобто я була, ну, присутня перший раз, і я дійсно, все пройшло так, як я хотіла.
Угу.
Е, і в нас була перша катехиза в костелі. У нас є збоку така е, капличка. Е, ось це був зроблений такий, е, як клас. І там, ну, вона дуже гарна, бо у нас е, розмальована стеля там. Е, і ти просто сидиш і роздивляєшся, і слухаєш, що говорить сестра. Ну, і як на дванадцять-тринадцять років то було таке, типу, ну, така перша зустріч, пізнання, так.
Угу. Так, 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 так.
Ось, то це так пам'ятаю.
А ще були молоді люди, які також були присутні і...
Ну, так, нас було небагато, десь, напевно, ну, людей до десяти. Е, ось. І ми, ну, говорили на тему Розарію, я пам'ятаю.
Угу.
Ось.
Як далі, далі відбувався твій життєвий шлях? І от, після цієї першої катехизи, мабуть, виникали запитання?
Е, я якби почала пізнавати все потрохи від катехез. Мене сестра е, пропонувала приступити до першого причастя.
Так.
Але цей процес в мене йшов довго, бо я перше причастя прийняла в дев'ятнадцять років. Тобто, якщо я прийшла в дванадцять-тринадцять, в дев'ятнадцять років прийняла, ну це досить такий довгий мій шлях.
Так.
Але, типу, я рада, тому що мені, наприклад, не зрозуміла така система, наприклад, як в Польщі, що маленькі діти, там перші три класи, напевно, вони приймають причастя. Вони ще до кінця не усвідомлюють, а я вже до тих своїх дев'ятнадцяти років, я вже розуміла, що я хочу. Я, звісно, не сильно могла, бо я на той час ще навчалася в Польщі, я то приїжджала, то виїжджала. Але, типу, це було моє свідоме рішення, свідомий вибір. Е, і, ну, я розуміла, чого я, що я роблю і для чого я це роблю. Ну, і так ми з сестрою, як познайомилися, були катехези, потім ми так потрошки підростали, почали їздити в табори, які організовували, е, а згодом стали самі аніматорами е, руху «Світло життя», бо в нас сестра активно була, е, вела оази, і ми, власне, для дітей почали робити е, табори виїзні.
Угу.
У нас, е, напевно, слухачі знають, що в Нововолинській області є таке озеро Світязь, озера, і ми е, щороку їздили туди і проводили ці табори для дітей на два е, тижні.
Угу.
Тобто самі робили програму, е, все, що діти чули від нас, це суто наша праця. Е, ось, і це так було від сімнадцятого року, і, на жаль, під час е, карантину ми не їздили, але робили, старалися на парафії робити якісь такі зустрічі, просто бо розуміли, що дітям це потрібно, і діти від цього е, черпають щось для себе, і так само пізнають Бога, і, ну, бачать інших дітей, бо це, ну, збиралась така значна групка. Не тільки ходять на катихезу, бувають, не бувають, це прям були от діти, бо це, ну, табір на тиждень.
Угу.
Е, ось, і ми так працювали.
Угу. Анастасія, а які виклики ви пережили на початку свого навернення і як змінювалося ваше духовне життя?
Е, ну, до того я, я була взагалі охрещена в православній церкві. І коли, якщо була маленька, то ходила в недільну школу, але, ну, це було так давно, що я цього майже не пам'ятаю.
Угу.
Ось, а потім, е, наприклад, в мене завжди був такий, от на цих таборах завжди було таке, е, Стась, ну, ти не можеш бути аніматором, бо ти е, не можеш мати групку. Бо я була, зазвичай я була орг-аніматором, тобто таким, який відповідає за ранкові зарядки, за вечірню програму, за таке щось, ну, що не робить звичайний аніматор, або потребує моєї допомоги, тобто я не мала групки.
Угу.
І завжди в мене було таке, бо ти не підійшла до причастя, е, як же будуть діти дивитись?
Угу.
А для дітей, як ми знаємо, діти беруть завжди приклад з нас, старших, так як ми аніматори і старші. І для мене це були такі, був такий ніби бар'єр, що, ну, треба підготуватись, треба, ну, треба зробити все-таки цей крок. І я все не знала як, тому що коли я ще була до дев'ятого класу в Україні, то можна було ходити на катехези, готуватися. А так як я поїхала після дев'ятого класу вже навчатися в Польщу, з цим було важче. Тобто важче знайти е, момент для зустрічі з сестрою, коли я приїжджала е, в Україну. Ну і відповідно, коли приїжджаєш в Україну, хочеться з усіма побачитись, поспілкуватися, а не ходити на катехези.
Угу.
І, е, власне, на цьому таборі, не пам'ятаю, який це був рік, напевно, дев'ятнадцятий, е, приїхала до нас нова е, сестра, яка мала е, вже служити в Луцькій дієцезії в Луцьку у нас. І ми з нею якось почали говорити, і дійшла мова якраз до причастя, і вона каже: Стась, ну ти ж розумієш. Я кажу, розумію. Вона каже, то поговори е, зі своєю вчителькою в Польщі, бо в Польщі є е, в програмі навчання релігія.
Угу.
Це йде як обов'язковий предмет, але є такі моменти, що хтось може звільнитися з цього. Але взагалі, типу, він прописаний в програмі, там є свої теми і так далі. І він, вона мені каже, що поговори зі своєю е, вчителькою в Польщі, хай вона тебе е, поза навчанням, коли вона буде мати час іти, готує до е, причастя. Е, ну, бо всі ми знаємо, що е, ми готуємось до причастя, щоб знати, певні там правила церкви, що, як. Ну і дивлячись там в кого, але знаю, що в більшості є такі моменти, що ми здаємо такий екзамен ніби перед причастям.
Угу.
Власне, вона мені сказала, що попроси, щоб вона тебе підготувала. Ну і я пішла до цієї вчительки. Та вчителька говорила вже зі своїм ксьондзом на парафії, як правильно це зробити. Я почала готуватись. Е, ось, і потім прийшов коронавірус, ми повернулись в Україну. Е, і я вже це навчання таке закінчила ніби в своєї сестри. Сказала, що ось в мене було таке навчання, мені вчителька дала бумажечку таку з підписом, що все якби було як має бути. Е, ну і вже тоді перше причастя нас перенесли на жовтень, бо завжди у нас в травні воно було.
Так, так.
Перенесли на жовтень, і тоді я прийняла перше причастя. Ще так вийшло, що я прийняла перше причастя зі своєю сестрою, а в нас різниця в сім років. І ми перший раз пішли разом.
Старша сестра, так?
Менше, менше.
Менше. Угу. Анастасія, а що найбільше вразило в католицькій церкві, коли тільки почали її пізнавати?
Е, мені якось дуже сподобалось, що немає якихось бар'єрів з сестрами, з отцями, що ми завжди можемо говорити. Якщо, наприклад, нас щось турбує, то ми можемо прийти і на цю тему поговорити. Бо ніби е, така різниця, що сестри як, як мама, такі старші жіночки, а ми з ними говоримо взагалі. Ну, не на ти, звісно, але, типу, щиро говоримо завжди, якщо нас щось турбує, е, ми завжди можемо прийти і поспілкуватися якось.
Угу. Угу.
Завжди так було по-сімейному, як зараз кажуть.
Так, так, так.
Е, ось. І ну, католицьку церкву почала для себе більше відкривати, більше якихось знайомств з'явилось. Е, власне, з отцем Кшиштофом, який є в комісії душпастерства молоді. Е, ось він душпастер від Луцької дієцезії. І ми з ним познайомились, він ще тоді служив в Рівному, а я була в Луцьку, і я приїхала як аніматор е, на зустріч сімей. І ми тоді з ним познайомилися, і потім якось вже так, ну, один одного знали, і він мене запросив бути представником від Луцької дієцезії. Ось.
Угу.
І, і так, власне, дякуючи церкві, я знайшла багато чого. Багато чого пізнала, багато з ким познайомилась. І навіть, типу, зараз, дякуючи тому, що колись, в далекому дві тисячі тринадцятому році мене подружка запросила просто на катихезу, я зараз на Радіо Марія говорю з вами.
<laughs> Ось така історія життя, друзі, про прихід до католицької церкви, служіння в Луцькій дієцезії і серед українців Польщі. Говоримо із членкинею Молодіжної ради при комісії душпастерства молоді Анастасією Суворовою. А, так, про своє служіння в Луцькій дієцезії, в яких напрямках працюєте з молоддю?
Ми, власне, стараємось щороку організувати якийсь день зосередження чи день молоді. Ось. Так як наша дієцезія – це така маленька, щиро кажучи, ось, важко, часом все дається, але стараємось щось таке зробити, щоб все-таки приїхала та молодь, яка може, і послухала якусь конференцію, побула на адорації, бо, знаючи по собі, не знаю кому, але мені завжди бракує адорації, і я чекаю цього дня молоді або якихось там інших днів молоді, куди можна поїхати, щоб, власне, побути на адорації, бо це дуже такий, дуже такий момент, який е, залишає тебе один на один з Ісусом, е, і ти, хоча на початку ти можеш бути не зосереджений, не е, налаштований на цю адорацію, думаєш, блін, адорація, скільки ж можна.
Угу. Угу.
Але потім ти настільки входиш в те, що читають, те, що говорять, те, що співають, що ти прям налаштовуєшся і розумієш, що е, блін, це мені треба було. І неодноразово, власне, від молоді, яка м, брала участь в днях молоді, чула, що Стас, я хочу, бо мене називають на, е, Стася, так скорочено, я кажу, Стас, я чекаю адорації.
Так, так, так.
Я така думаю, клас, треба писати.
Угу. Завжди чекаю на адорації на днях молоді. Хм, їх постійно не вистачає. Як звучить зріло і так цінно для саме вас, Анастасія? Чому саме адорація?
Е, я досвідчила такі адорації більш глибокі е, в отців кармелітів. Ось, і з часом почала сама їх писати, бо, як я вже сказала, ми робимо дні молоді або дні зосередження в Луцькій дієцезії. Е, ось, і навіть того року я зловила себе на думці, що, блін, я перший раз сижу на адорації і слухаю, а не говорю.
Угу.
І мені так було, <clears throat> е, так було, типу, так, треба налаштуватись, треба опять побути в цій ролі слухача. Е, ось, і, е, і як я перейняла, як вже казала, що в отців кармелітів почула ці е, адорації, і якось було, бо ви там згадували в оголошенні, про що будемо говорити, е, я як проживала в Варшаві, ми теж зініціювали цю е, можливість для українців, е, власне, бути на адорації. Ну і хто ж мав писати? Ну ті, хто зініціювали цю е, пропозицію.
Так. Так.
І тоді я вже перший раз почала думати, що, блін, треба писати, треба те, що чула, е, якби написати на папері, то потім прочитати, щоб хтось через ці слова міг приступити до тої самої сповіді, міг подумати про тих людей, які, про яких взагалі не згадуємо в молитві, або подумати про самого себе, Бо колись один священник на катехезі сказав, що людина, яка е, так глибоко війде в себе, в себе, може себе пізнати і почути десь там в глибині голос Бога.
Угу. Угу.
І, власне, на адорації це є така можливість це зробити.
Угу. Ви кажете, що написати на папері, тобто через власну таку потребу, і ви помічали, що серед інших є така потреба, запит про проведення адорації, то ви берете участь в організації цих процесів, як ініціативу подаєте на проведення адорацій і організацію таких заходів серед молоді, так?
Так.
Угу. І як вдається взагалі це робити? Взагалі розкажіть про своє служіння в Луцькій дієцезії, в яких напрямках працюєте з молоддю?
Ми зараз, як я вам казала, вже стараємось робити ці молоді дні зосередження.
Угу.
Ось раніше, коли ще були аніматорами, також працювали з дітьми, тобто робили ці табори для дітей, виїзні чи на місці. Ось зараз у нас проходять активно катехези в Луцькій дієцезії. І всі знають, що був момент війни, коли всі думали, виїжджати чи не виїжджати з країни. І тоді, ну, в мене таке не сильно повстало, бо я тоді пішла на гуманітарку допомагати. Але був такий момент, коли м- я хотіла поїхати просто відпочити. Знала, що типу кордони вільні, відкриті, можна поїхати. І в мене подруга, власне, з молоді кармелітів, вона з Бердичева, а росла в кармелітів. І ми, власне, познайомилися на таких днях молоді. Вона в Варшаві була і запросила мене, я поїхала, і так вийшло, що я поїхала, але переїхала в Варшаву.
Угу.
І ми з нею якось йшли і говорили, що ну, українці в Варшаві – це класно, але треба, ну, не вистачає цієї духовності, знаєте, бо у нас були служби українською мовою, бо є отці в Варшаві, які колись працювали в Україні, і зараз розуміють, що в українських е, людей є потреба української сповіді, української служби.
Угу. Угу.
І тоді ми йшли і просто розуміємо, що для духовного життя не вистачає просто бути на службі і ходити до сповіді. Це оця така потреба адорації, з яку ми говорили чуть раніше. І ми з нею ініціювали, ну, попросили просто отця, чи можна провести катехези, адорацію.
Угу.
Він погодився, і ми так думали, погодиться чи не погодиться. І ми сказали, отець, ми зробимо все, ми придумаємо тему, ми придумаємо адорацію, тільки будьте з нами. І він, типу, погодився, і відтоді ми почали робити зустрічі, власне, в Варшаві, в отців домініканців вже.
Е, і робити ці адорації. І тоді ми писали двоє, і ми тоді чули після цих адорацій, що дівчата, ми вам дякуємо, того що нам цього не вистачало і нам це потрібно було. І навіть досі, коли, бо я вже живу в Україні, але часом приїжджаю на ці українські служби в Варшаві, і завжди стараюсь попасти на цей момент адорації, щоб там написати, брати участь в ній. І досі люди е, після неї кажуть, що, блін, це просто те, що нам треба, дуже вам дякую. І якось так вийшло, що, блін, сама моя потреба адорації, того, що я завжди потребую, завжди хочу, е, я якби почула, десь в когось навчилась і хотіла занести це людям. Тобто, щоб люди теж почули, пізнали щось якось, побули просто ці там півгодинки навіть на адорації, і ти чуєш цей фідбек, цю подяку, і ти думаєш, блін, класно, хочу ще.
Угу. З якими потребами ви помітили, найчастіше зустрічаються, стикаються українці за кордоном, зокрема через призму от вашого цього служіння, і як ви бачите, що є і зворотній зв'язок як результат вашої ініціативи?
Люди там, вони хоч виїжджають і розуміють, що це за кордоном, за Україною, але люди шукають чогось свого. Вони шукають українську мову, хоча там дуже багато, йдеш по вулиці і чуєш, що там хтось говорить українською, там хтось.
Угу.
Але все рівно люди шукають цю свою спільноту. І хоча ми прийшли з запитом катехези для молоді, і ми бачимо, що приходять люди старші.
Угу. Угу.
І ми такі, блін, серйозно? І розуміємо, що це не тільки молодь цього потребує, не тільки молодь це шукає, а й люди старші.
Угу.
І ми приходили, ми говорили на різні теми, і, власне, на цю адорацію багато. Не було такого, знаєте, що хтось пропустив адорацію і прийшов просто на катехезу. Приходили на адорацію, після цього залишались на катехезу.
Угу.
Тобто люди розуміють, попавши раз туди, вони розуміють, що, блін, хочу ще, бо цього мені не вистачає. Бо ми не робили часто ці адорації, десь раз на місяць. Е, і, блін, класно просто бачити, що люди... Знаєш, ти говориш, ми старалися якось на різні теми е, зараз робити адорації. Е, і
Угу.
люди просто це слухали. І
І переживали, мабуть, навернення.
так, так, щось черпали для себе.
Чи зараз тривають там, де ви розпочинали в Польщі, адорації чи зустрічі українців?
Так, там почали отці ще раніше робити самі служби, але потім з нашою ініціативою адорації зараз вони раз в місяць точно є після служби.
Угу.
Бо ми робили в суботу, ці зустрічі, а зараз отець е, запропонував, що після кожної служби, Украї... не кожної служби, а бо служба є два рази на місяць, е, після одної зі служб є адорація. І люди після служби собі виділяють час, вони знають, що є адорація, і залишається все-таки більша кількість людей.
А скажіть, а де це, в якому місті в Польщі? Бо нас слухають багато наших радіослухачів за кордоном. При якій це парафії, в якому місті відбувається?
Е, місто Варшава, вулиця Фрета, е, костел домініканців. Кожну першу і третю неділю є служба українською мовою на тринадцяту тридцять.
Угу.
І там є теж сповідь українською.
Костел домініканців, Варшава, вулиця Фрета, так?
Так.
Кожну першу і третю неділю є сповідь українською і,
Служба Божа.
і служба Божа. Ось, друзі, якщо ви слухаєте нас у Варшаві, то можете завітати, дізнатися більше та долучитися до цієї ініціативи. Як бачимо, друзі, ініціатива та бажання одного серця стало вирішенням та закликом для інших сердець, спраглих Слова Божого та присутності Божої. І ця справа дала такий, знаєте, хороший виток обставин, що й далі донині триває зустріч у Варшаві на вулиці Фрета в костелі домініканців. Тому, якщо ви слухаєте нас у Варшаві чи поблизу, то можете долучитися, ось, дізнатися більше і завітати кожну першу або третю неділю на службу Божу. А з нами у прямому ефірі Анастасія Суворова, членкиня Молодіжної ради при комісії душпастирства молоді, про прихід до католицької церкви, служіння в Луцькій дієцезії та серед українців у Польщі. Ми говоримо зараз. П'ять хвилиночок до завершення. Можливо, ваші... Давайте про душ, комісію душпастирства молоді, про ці ініціативи, про вашу діяльність в Луцькій дієцезії. Розкажіть більше і, можливо, ви можете навіть запросити когось із молодих людей долучитися до ваших ініціатив.
Отак, це дуже актуальна тема. Ми поговоримо про молодіжну раду. Е, бо всі, як чують, є комісія душпастирства молоді при єпископаті України. Е, і кілька років назад за ініціативою е, комісії була створена молодіжна рада. Е, тобто це е, представники молоді від кожної дієцезії е, є членами цієї молодіжної ради. І, власне, е, ми зараз е, стараємось активно працювати, і нашу роботу можуть люди побачити е, на Інстаграмі. Інстаграм наш називається «Juvanima», і в нас є така рубрика нова е, «Правда чи міф?». Кожну, кожної неділі ми опубліковуємо е, відео е, в рубриці «Правда чи міф» від семінаристів, від молоді, від е, духовних осіб. І ми також е, дуже заохочуємо слухати, щось пізнавати нове е, і задавати нам запитання, щоб, власне, поставали такі відео. Е, ще додатково ми працюємо зараз над новим проєктом «Ізюм в хабіті». Е, наша молодіжна рада взялась е, за таку ініціативу, за такий новий проєкт, е, бо в комісії у нас є такий напрямок, як душпастирство покликань, е, і ми зініціювали такий проєкт, в якому е, ми будемо показувати згодом, бо зараз ми займаємось, власне, е, тим, щоб зняти, знайти е, певних монах, монахинь і розказати про орден. Тобто згодом ми анонсуємо, коли це буде. Молоді люди зможуть дивитися, які ми маємо ордени в Україні, і пізнавати відмінність між орденами, і, можливо, хтось, дякуючи цьому, знайде своє покликання і відгукнеться на заклик Бога бути монахом або монахинею.
Угу. Розпізнати своє покликання.
Так.
Яку глибину йдуть молоді люди Римо-католицької церкви, друзі? Ось ми й чуємо на живих історіях у програмі «У ваших намірах». І це доволі цікаво. Анастасія, надзвичайно цікаво чути і слухати такі історії про те, як бажання серденька вашого впливає на те, як задовольняються бажання в адорації, наприклад, в такому мовчазному спостереженні за Богом і багатьох інших людей. Що б ви хотіли, можливо, молоді побажати римокатолицькій і батькам, які слухають зараз нас?
Я хотіла побажати, щоб молодь не боялася зайти, принаймні в костели, подивитись, можливо, є такі, бо знаючи Луцьку, Луцький храм, то у нас завжди є сестра-монахиня, яка зачепить і скаже: ти хто, ти звідки? Приходь. І, можливо, дякуючи тому, що хтось переступить поріг костелу, почне ходити, відкриє для себе Бога і з часом почне служити в церкві. І якось ділитися тим, чого, чого, що він сам має і чим його наділяє Бог для того, щоб інші люди теж пізнавали Бога, і, і так буде наше християнство, католицизм наш множитись між молодими людьми і між старшими теж.
Дякую вам, Анастасія, щиро. Дякую вам за те, що погодилися взяти участь. Анастасія Суворова, членкиня Молодіжної ради при комісії душпастирства молоді, з нами в прямому ефірі.
Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах».